Привіт, дорогі трейдери! Проект на зв'язку з вами System Guru Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Якщо хочете, можете зупинити відео. Можна більш детально вивчити кожен параметр організації. Ми порівняємо поточну ефективність організації Alibaba Group Holding Limited A D R, тикер B A B A. Цей огляд базується на поточних даних станом на двадцять другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією Guru.Markets компанії Alibaba Group Holding Limited A D R належить до підкатегорії Delivery. В аналізі беруть участь тридцять дев'ять компаній. Загальний результат для досліджуваної компанії такий – п'ять цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією дві цілих п'ять десятих бали. Якщо ви подивитеся на це дуже широко, в рамках фондового ринку США в цілому. Бачимо, що середня оцінка для всього ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти рейтингу компанії п'ять цілих п'ять десятих Alibaba Group Holding Limited A D R. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Alibaba Group Holding Limited A D R і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за останні дванадцять місяців запаси Alibaba Group Holding Limited A D R показали зміну на п'ятдесят дві цілих вісім десятих відсотка. тридцять вісім відсотків проти зміни цін у підкатегорії. Ринкова капіталізація компанії Alibaba Group Holding становить двісті сімдесят цілих п'ятдесят чотири соті мільярда доларів. З ринковою капіталізацією в сімсот п'ятдесят один мільярд доларів, підкатегорія коштує одна ціла п'ять десятих мільярда доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в сто сорок одна ціла сімдесят одна сота мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить двісті сорок дев'ять мільярдів доларів. Порівнюючи частки ринкової та балансової вартості, можна побачити наступне. Частка Alibaba Group Holding у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить тридцять шість цілих двадцять шість тисячних відсотка. Балансова вартість п'ятдесят сім цілих одна сота відсотка. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії «Добре» одного бал. Боргові зобов'язання організації становлять тридцять два цілих п'ятсот вісімдесят вісім мільярда.
Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації складають двадцять три відсотки капіталу компанії. Результат заборгованості підприємства – добре, одного бал. Відношення ринкової ціни компанії до її прибутку дорівнює п'ятнадцять. При середньому по підкатегорії вісімнадцять цілих вісім десятих. Відношення ринкової вартості до прибутку порівняно з компаніями в підкатегорії «добре» одного бал. Прибуток за останні дванадцять місяців склав сімнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят вісім мільйонів доларів. Очікується, що майбутні прибутки за наступні дванадцять місяців становитимуть двадцять шість тисяч триста двадцять два мільйони доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Відношення вартості компанії до доходу два. Середній показник у підкатегорії одна ціла шість десятих. Оцінка співвідношення біржової ціни до виручки в порівнянні з коефіцієнтом підкатегорії прийнятно нуль балів. Дохід за останні дванадцять місяців склав сто тридцять вісім тисяч двадцять мільйонів доларів. Очікується, що майбутній дохід за наступні дванадцять місяців становитиме сто вісімдесят одну тисячу сімсот сімдесят мільйонів доларів. Оцінка прогнозованих майбутніх показників доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Маржинальність становить тринадцять відсотків із середнім показником у підкатегорії вісім цілих п'ять десятих відсотка. Оцінка маржинальності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить дванадцять цілих триста шістдесят чотири тисячні відсотка, що на сто дев'яносто один відсоток менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії дорівнює двох тисяч ста сімдесяти семи тисяч доларів, а в підкатегорії – сімсот сорок сім тисяч доларів. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «задовільно» нуль балів. Сума прибутку на одного працюючого становить сто сорок чотири цілих шість десятих тисячі доларів. Середній у підкатегорії – тридцять дев'ять цілих сім десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Продажі компанії на одного працівника становлять один мільйон сто десять тисяч доларів США. У підкатегорії чотириста шістдесят дев'ять тисяч доларів. Оцінка виручки на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала.
На акції для продажу припадає одна ціла чотири десяті відсотка порівняно з середнім показником у дві цілі дві десяті відсотка для підкатегорії. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень вісімдесят відсотків для компанії Alibaba Group Holding Limited A D R. У підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить приблизно сорок сім відсотків. Поточна ціна акцій компанії становить близько ста тринадцяти доларів. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно сто шістдесят чотири долари. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів компанії Alibaba Group Holding. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets приймається таке рішення. Не відкривайте угоду, оскільки це відео є оглядом. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи GURU.Markets.